В Біблії так написано, він скаже тобі слова, якими спасешся ти і твій дім. Я думаю, ну толку зі слів. Має проявитися якась сила. Ну, наприклад, якби він сказав, ангел прийде, произведе якесь чудо і всі спасуться. У нас більше схильність до чудес. Ми думаємо, люди, ми думаємо, що більше чудом можна вплинути на людину, на її рішення. Але тут він каже, що ні. Він скаже тобі тільки слова, якими спасешся ти, твій дім. Це говорить про силу слова, наскільки воно впливове. Слово впливовіше за все на цій землі. Слово Боже я маю на увазі. Або людина, яка говорить Слово Боже. В цьому є найбільша сила. Спасіння саме важке, що можна в цьому світі зробити, це спасти людину. Саме важче. Важчого немає. Спасти від ада, від вічної смерті, від прокляття. Саме важке завдання. І саме важке завдання, яке є взагалі у всьому всесвіті, Бог каже, чим? Він скаже тобі, що? Слова, якими ти спасешся. Слово – це сама сильна зброя, самий сильний метод, саме сильніша сила, <laughs> вже тавтологія, або так. Саме сильне, що є в цьому світі, це слово. Бог не сказав, що я дам тобі якийсь особливий дар, і ти цим даром спасеш. Як часто ми бачимо, хто дивиться такі фільми там про суперменів і тому подобне. Да? Є людина, яка має якусь особливу силу, і вона спасає всіх. Так от, нашим суперменом є Слово Боже. От хто наш супермен. Слово Боже є тим суперменом, яке здатне все зробити. Спасти всі покоління, у всі часи, від всіх гріхів. Це саме сильне, що є. Слово – сама більша сила. Немає нічого сильнішого. Розумію, що важко в цій коробці це зрозуміти в <laughs> нашій голові.
Але спочатку потрібно з цим погодитись. Ми багато що не розуміємо, але це ми маємо зрозуміти. Саме сильне – це слово. В Біблії так написано, що настануть часи, коли люди будуть бажати чого? Не хліба, не води, а чути Слово Боже. Це в пророків написано. Настануть такі часи, коли люди будуть бажати. Нехай вони в нашому житті вже настануть ці часи. Мається на увазі, коли ми розуміємо, що саме сильна сила, яка є на цій землі, це слово, звичайно, ми бажаємо цього слова, яке спасе мене і мій дім. Но спасіння не в тому, що людина почала ходити в церкву. Іноді ми думаємо, от людина почала ходити в церкву, це спасіння. Так, це може бути наслідком. Так, це може бути методом, як людина здобуває спасіння. Але спасає людину слово. Спасає людину не церква, не пастир. Спасає нас слово. Кожного із нас спасає слово. Тому настануть часи, коли люди будуть не хліба, хоча він теж важливий, не води, хоча хочеться попити, а слово. Тому що воно спасає. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і твій дім. Тут ми вже бачимо, що від нашого сприйняття слова, від того, що ми приймемо слово, спасаються люди навколо нас. Ті, хто є нашою близьким оточенням. Твій дім – це не тільки сім'я. В ті часи твій дім – це були люди, які в тебе працювали, раби були там, хто там ще, слуги і так далі. Це було близьке таке оточення. Це не тільки сім'я. Це слово так каже. Саме слово каже про себе. Він, хтось скаже тобі слова. Слово приходить через людину до людини. Від людини до людини йдеться всемогутня зброя. Від людини до людини йде всемогутня зброя. Божа зброя, зброя спасіння.
Я такий і раніше, і зараз, що там казати. Кожен хотів би з нас мати якийсь особливий дар. Я вже трошки повторяюся, да? Щоб через цей дар ми могли б там якось спасати людей. Ми вже маємо цей дар. Цей дар – це наше розуміння слова. От ми розуміємо слово, це і є ця зброя. У когось це один пістолетик маленький, у когось гарна пушка, у кожного своє. Але маю на увазі, що кожен із нас вже має цей дар. І наступний крок, він скаже тобі слова. Сказати. Отут у нас часто виникають проблеми. Або страх, або сумніви, або ще якісь моменти. У ці моменти нам потрібно дивитися на слово, не на себе. Тільки тому ми боїмося, що ми дивимося на себе. Ми тоді боїмося і сумніваємося. Але потрібно розуміти, що це слово не наше, це слово Боже, воно буде працювати. Він скаже тобі слова, якими спасешся. Не він тебе буде спасати. Ти спасешся чим? Словами. Коли ми кажемо слово, то людина спасається не того, що ми, а вона спасається словом. Неважливо, хто його сказав. Неважливо, хто сказав. Важливо, що було сказано. Тому слово – це сама сильна зброя, це перше. Друге, ми спаслися цією зброєю, цією силою. Спасаються ті, хто навколо нас. Але наша відповідальність далі нести це спасіння. Говорячи. Але щоб говорити якісно, треба дивитися на слово, а не на себе. Щоб виконати служіння, це передачі слова, треба дивитися не на себе, а на слово. Маючи на увазі не дивитися на себе, я маю на увазі не то, що не слідкувати за своїм життям. Я маю на увазі не думати, що я на щось здатний без слова. Я не здатний ні на що. Або, як кажуть, ми просто сосуди, да, в яких щось храниться дорогоцінне. Тому, якщо в нас є слово, воно нас спасає.
Амінь. Слава Богу, слава Богу. Воно в нас є, воно нас спасає. Навіть якщо нам здається, що щось там не так, Слово Боже, як казав Ісус, як закваска, воно працює. У цьому сумніватися не потрібно. Але потрібно дивитися, чи кажу я далі це слово. Ми можемо казати, о, я ще так мало знаю, я ще там не такий розумний. Ну, знову ж таки, коли ми будемо на себе звертати увагу, ми знайдемо причини, як не давати це далі слово. Мойсей, такий великий пророк, слуга Божий, він казав, я косноязичний. Бог і цю проблему вирішив. Він знайшов людину, через яку він говорив. Апостол Павло, коли писав послання, він писав їх не сам. Там тільки декілька рядків міг в якомусь посланні написати. Я, Павло, своєю рукою пишу. Хтось інший писав. Івана 1:4. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана 1:4. Так описував євангеліст, що в Слові було життя. Життя, саме життя, саме джерело життя, саме воно знаходиться в Слові. Життя, воно не існує поза Словом. От як знаєте, життя на землі є, воно тільки на землі. Його не можна винести. Да? Там космос, так, ну, я маю на увазі, от життя, воно знаходиться в Слові. Слово важливіше за життя. Тому що слово, воно ніби є матір'ю для життя. Такі духовні закони. Життя, воно походить зі слова. Життя. Саме оце Боже, як сказати, Божий проект, Божий винахід під назвою життя, воно спочатку в слові. Воно звідти вийшло. Можете це подивитися з научної точки зору. Життя, воно вийшло зі слова. Звичайно, це важливо, хто сказав це слово. І далі воно стало світлом. Так? Там написано, а ну, Таня, ще раз, як?
В нем была жизнь, и жизнь была светом.
Так. Тут написано призначення життя.
Життя було світлом людей. Життя було світлом людей. Логічна цепочка. Є слово, з якого виходить життя. А призначення цього життя – це світло людей. Тобто людина може світити через те, що вона має життя, яке їй дало слово. Ще раз скажу. Людина призначена світити тим життям, яке їй дало слово. Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Бог дав життя, щоб людина світила, це її призначення. Призначення життя – світити. Чого ми живемо? Призначення, поки ми живемо, поки ми маємо життя. Ми ж не живемо того, що там щось. Ми живемо, ми можемо жити, поки в нас є це життя, яке нам дало Слово. Слово кожному із нас дало життя. І призначення цього життя – світити. Поза словом життя не існує. Ми можемо ходити, ми можемо говорити, ми можемо щось робити, але якщо немає світла від нашого життя, це не життя. Коли сатана спокушав в пустелі Ісуса і казав: зроби собі поїсти з каміння, Ісус йому відповів, каже: не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом Божим. Отут життя, життя від слова. Що я сказав, що зброя, сама сильна зброя – це слово. Саме велике, велике джерело – це слово. Саме велике джерело – це слово. Тому наше відношення до Слова Божого має бути як до того, від якого походить все. Бо написано, що все ним було створено, що було створено. Все слово.
І навпаки, коли ми творіння, те, що Слово зробило, ставимо вище за джерело, то ми поступаємо неправильно. У нас неправильне розуміння. Це те, що я на початку сказав. У нас у всіх не вистачає якогось розуміння. Але є одне розуміння, яке може перекрити все. Розуміння про джерело. От наше розуміння про джерело всього, воно може нас поставити на такий шлях, знаєте, відкриття в нашому житті. Коли ми зрозуміємо багато, основні речі. Самі основні речі. Отже, він скаже тобі слова, якими спасешся ти і твій дім. Тому що для слова нема нічого неможливого. Чому важливо розуміти слово, молитися: Господи, дай мені слово. Боже, дай мені слово, мені на цю ситуацію потрібно слово, щоб отримати перемогу. Сам Ісус Христос, його описував євангеліст Іоанн, що це і є Слово. І воно, каже, перебувало з нами повне благодаті і істини. Благодаті і істини воно повне. Отже, ця благодать і істина, яка існує в Слові Божому, або, скажімо так, воно наповнене цим. Наповнення слова – це благодать і істина. Благодать і істина. І оказується, що це і є зброя. Апостол Павло, коли він казав, я багато чим послужив, він каже, не зовсім я, благодать, яка була зі мною. Дякуючи благодаті, ми можемо світити, вертаючись до світла. Життя ми отримали, тепер задача наша або призначення наше цим життям, яке ми отримали від Бога, світити. І от для цього нам потрібна благодать від Бога. У нас є ресурс життя, це час, да, тіло, процеси нашого тіла всі, голова, думки і так далі. Да? Все. Обставини, країна, земля, ну, можна безліч називати речі, які входять у наше життя. Але наступне, нам необхідна благодать. Отже, життя наше і Божа благодать Коли вони поєднуються, з'являється світло. Тоді людина може світити. Отже, якщо так підсумувати це все, я скажу так. Слово, яке дарувало нам життя, воно й дарує нам благодать. Від слова виходять дві необхідні речі для нас. Якщо ми говоримо про світити, да, у цей світ. Це життя, ми вже маємо. Я бачу вас, ви живете тут, живі сидите зараз. Отже, перший ресурс ви маєте, і я теж з вами маю. І другий – благодать. Що з благодаттю ми знаємо? Як отримати благодать? Хорошо, кому дає Бог благодать? Смиренним. Смиренним Бог дає благодать. Для чого? Для того, щоб нам було хорошо? Ні. Щоб світити. Щоб світити. Як ми говорили в п'ятницю, да? Думати не хто я, не про себе, а про іншого. Поки ми думаємо, що благодать нам потрібна, щоб нам, це неправильне розуміння. Апостол Павло служив другим благодаттю. Тим самим він світив. І це світло, воно впливало на інших людей. Воно впливало. Отже, це світло, це той результат, який би я хотів мати. Світити. Живу я, хорошо, але це половина діла. Наступне – світити. Для цього потрібно мати благодать, яка походить від мого смирення перед Богом. Смирення перед Богом. Тому кожен із нас може просто жити або жити і світити. Кожен із нас. В Біблії багато випадків, коли люди низької якості, низьких якихось колін і так далі, низьких статусів через своє смирення здобували певну благодать і служили. І навпаки, були люди, які мали благодать від народження і втрачали її. Ми пам'ятаємо Самсона, який мав особливу благодать, але через несмирення перед батьками, перед Божою заповіддю втрачав. Тому смирення, воно дозволить нам зберегти ту благодать, яку Бог нам дасть. Він дає Бог, чого Бог дає смиренному? Тому що він не втратить.
Гордий він що почне? Знову ж таки, як ми в п'ятницю говорили, таке слово щеславиться. Гордиться почне. Ох, яка в мене особлива благодать. Ох, який я особенний. Носіть мене всіх на руках. А смиренний він завжди буде казати, та ні, я знаю, хто я такий. Якби не Бог, нічого б цього не було. Якби не Бог, нічого б цього не було. Якби не Бог. Оце смиренна людина каже. Якби не Бог, нічого б не було. Тому, дорогі, слово – наша батьківщина. Звідти ми вийшли. Наше життя звідти, зі слова. Написано, в ньому все було. У слові все було. Ми оттуда, всі ми. Навіть якщо не віримо в Бога, всі ми все одно оттуда. Кожна людина звідти. Кожне, що живе, відійшло звідти. Це от слово. Ми його не бачимо, звісно, ми не можемо уявити, знаєте, можна в якихось фантастичних фільмах подивитися і так далі. Це не допоможе. Ну, нам зрозуміти вірою, да? Що слово – це те, звідки все вийшло життя. Воно звідти вийшло. Життя. І Божа благодать теж звідти виходить. І коли вони поєднуються, це схоже, як чоловік і жінка, народжується дитина. Так оця дитина – це є світло. Так і тут. Життя і Божа благодать. Життя і Божа благодать. Життя і Божа благодать породжують світло. Боже світло. Будьте благословені. Амінь. Якщо в когось є бажання сказати щось, доповнити, задати питання, поскаржитись на довгу проповідь.